Всім привіт! Гадали, гадали і все-таки вирішили приготувати сьогодні плов на вогнищі. Підготували всі інгредієнти, зараз нарізаємо і будемо починати палити вогнище. Для мене найсмачніша страва — це приготована на вогнищі. А як ви полюбляєте? Сьогодні день досить спекотний, тому приготування почалися з самого ранку. Син упражняється на своєму мотоциклі, вогнище починає горіти, собака не розуміє, що твориться. Ось всі інгредієнти. Грамовок ми не особливо притримуємося. Тут м'ясо, рис, всі спеції, які нам подобаються до плову, морква та цибуля. Починаємо готувати. Добре-добре обсмажуємо зараз наше м'ясо. Зовсім недавно ми готували на вогнищі бограч, тому можете переходити та насолоджуватися цією стравою. Вийшов неймовірно смачний та досить таки ситний. Чекаємо, поки м'ясо зарум'яниться до золотистої скоринки. Напишіть в коментарях, наскільки часто ви готуєте на вогнищі і що для вас саме-саме найсмачніше. Підсмажили наше м'ясо і закидаємо цибулю та моркву. Завжди, коли готуємо на вогнищі, згадую село. Коли ввечері виходиш на город повністю все палити, і оцей вогонь, він, як назло, повністю, повністю тільки йде на тебе. Коли овочі майже готові, можна тепер посолити, поперчити. У нас трішки солі, перчик та лаврове листя, а також приправа для м'яса та паприка копчена. Для золотистого кольору самого рису можете додавати ще куркуму. Буквально хвилинки дві можна закидати рис. Мені дуже подобається на вогнищі борщ. Він на вогнищі досить-досить запашний і такий протягнутий цим димом. Неймовірно. Закидаємо рис, буквально теж 2 хвилини і заливаємо кип'ятком.
І тепер під кришкою готуємо до готовності. За такою технологією рис виходить розсипчастий та не клейстер. Страва наша майже готова. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково на нас підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не забувати, не пропускати наші відео. І всім гарного дня та дякую за перегляд. А ми вже готові смакувати. В такому стані його ще потрібно залишити на хвилин 10-15, він дійде. Ну і всім приємного смаку. До нових зустрічей. Гарного дня!